Запитували, скільки коштує така от джинма 244 із двохдисковим зчепленням, із ходозменшувачем, з боковою кулісою, двохдискове зчеплення. Даний трактор коштує 6600 доларів. От, людина була у нас замовила і вечором, і зранку отримала вже своє замовлення. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Доставка безкоштовна, без предоплати. Двигун стоїть КМ, легендарний старий 385 БТ. От є по наявності багато техніки. Кого що цікавить, на будь-який смак, все по наявності. З вами, як завжди, Олександр.